Які ваші шанси виграти в лотерею? Лотерея: мрії про багатство чи фінансове самогубство? У світі, де фінансова стабільність стає все більш складною, ідея раптового багатства, яке принесе виграш у лотерею, здається неймовірно привабливою. Яскраві рекламні кампанії, що обіцяють мільйони, і історії випадкових переможців, що миготять в новинах, створюють ілюзію, що шанс змінити своє життя на краще є у кожного. Але давайте поглянемо на реальність, відкинувши рожеві окуляри і керуючись здоровим глуздом. Чи готові ви дізнатися, що лотерея – це не інвестиція, а скоріше гра з неймовірно низькими шансами на успіх і потенційно руйнівними наслідками для вашого фінансового благополуччя? Я пам'ятаю, як в студентські роки мої друзі і я регулярно купували лотерейні квитки, мріючи про те, як швидко розплатимося з кредитами і почнемо подорожувати по світу. Ми вважали, що це простий спосіб розбагатіти, і ми не надто думали про математику. У підсумку, звичайно, ми втратили невеликі суми грошей, але головне, не отримали ніякого досвіду, крім розуміння того, що мріяти – це добре, але покладатися на удачу – не найкраща стратегія. Холодна правда про шанси на виграш. Згідно з інформацією, представленою у вихідному матеріалі, шанси виграти джекпот Mega Millions становлять приблизно 1 до 300 мільйонів. California Super Lotto пропонує трохи більш привабливі 1 до 42 мільйонів, але навіть це неймовірно низька ймовірність. Щоб зрозуміти, наскільки це мізерно, давайте порівняємо з іншими подіями. Шанс отримати травму у ванній кімнаті в 30 тисяч разів більший, ніж виграти Mega Millions. Шанси бути ураженим блискавкою в 600 разів вище. І навіть напад акули – більш ймовірна подія, ніж виграш джекпот. Я думаю, що проблема полягає в тому, що люди, як правило, ігнорують статистику та піддаються емоційному впливу. Ми бачимо історії про переможців, які змінили своє життя на краще, і думаємо, чому б не стати наступним. Але ми забуваємо, що ці історії є винятками з правил, а не правилом. Лотерея як інвестиція. Сміх крізь сльози. Найнебезпечніша помилка полягає в тому, що лотерея – це спосіб інвестувати свої гроші. Це не так. Це азартна гра, яка, в кращому випадку, приносить розвага, а в гіршому веде до фінансових втрат. Подумайте про це, ви витрачаєте $10 на лотерейні квитки в надії виграти мільйон. Але що, якщо замість цього ви вкладете ці $10 в індексний фонд S&P 500?
Згідно з даними, S&P 500 ніколи не приносив збитків за 20-річний період і забезпечував інвесторам прибутковість, що перевищує 10% на рік. Це означає, що ваші гроші будуть подвоюватися приблизно кожні 7 років. Уявіть, що ви вкладаєте $15 на день або $450 на місяць в індекс S&P 500 замість того, щоб купувати лотерейні квитки. Через 30 років ваші очікувані заощадження перевищать 1 мільйон доларів. Це реальний, досяжний результат, заснований на перевірених фінансових принципах. А лотерея – це просто надія на диво, яка, швидше за все, залишиться нереалізованою. Чому люди продовжують грати? Незважаючи на очевидні недоліки, люди продовжують грати в лотерею. Чому? Ілюзія контролю. Люди вірять, що можуть вплинути на свої шанси, вибираючи щасливі числа або купуючи більше квитків. Це ілюзія, оскільки результат лотереї повністю випадковий. Соціальний вплив. Грати в лотерею – це соціальне явище. Люди грають разом з друзями та родиною, і це стає частиною їхнього повсякденного життя. Емоційна потреба. Лотерея дає людям надію на краще майбутнє. Це спосіб втекти від реальності і мріяти про багатство. Когнітивні спотворення. Люди схильні ігнорувати негативну інформацію та зосереджуватися на позитивній. Вони пам'ятають історії про переможців, але забувають про мільйони людей, які втратили гроші. Як не стати жертвою лотерейного обману? Якщо ви все-таки вирішили грати в лотерею, ось кілька порад, які допоможуть вам не втратити більше, ніж ви можете собі дозволити. Розглядайте лотерею як розвагу, а не як інвестицію. Не витрачайте на лотерею гроші, необхідні для оплати рахунків або досягнення фінансових цілей. Встановіть бюджет. Визначте, скільки ви готові витратити на лотерею, і не перевищуйте цей ліміт. Не купуйте більше квитків, ніж вам потрібно. Купівля більшої кількості квитків не збільшить ваші шанси на виграш. Не вірте в щасливі числа. Результати лотереї абсолютно випадкові. Не грайте в борг. Не беріть кредити або позики, щоб купити лотерейні квитки. Будьте реалістичні. Пам'ятайте, що шанси на виграш у лотерею неймовірно низькі. Альтернативи лотереї – розумні способи досягнення фінансової свободи. Замість того, щоб покладатися на удачу, зосередьтеся на створенні фінансової свободи за допомогою перевірених стратегій. Інвестуйте на фондовий ринок.
Інвестування в індексні фонди або ETF – це один з найпростіших та найефективніших способів створення багатства в довгостроковій перспективі. Погасіть свої борги. Чим швидше ви погасите свої борги, тим більше грошей у вас буде для інвестування. Створіть резервний фонд. Наявність резервного фонду, який покриває 3-6 місяців витрат, допоможе вам пережити фінансові труднощі. Збільште свій дохід. Знайдіть способи збільшити свій дохід, наприклад, отримати додаткову освіту або знайти підробіток. Скоротіть свої витрати. Знайдіть способи зменшити свої витрати, наприклад, відмовтеся від непотрібних підписок або почніть готувати їжу вдома. Висновок: вибір між мрією та реальністю. Лотерея – це спокуслива мрія про багатство, яка може легко засліпити людей від реальності. Замість того, щоб витрачати свої гроші на гру з неймовірно низькими шансами на успіх, зосередьтеся на створенні фінансової свободи за допомогою перевірених стратегій. Інвестуйте у своє майбутнє, погасіть свої борги, створіть резервний фонд і збільште свій дохід. Пам'ятайте, що фінансова свобода – це не удача, а результат наполегливої праці, дисципліни та розумного планування. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити усвідомлений вибір і не стати жертвою лотерейного обману. Пам'ятайте, що ваше фінансове майбутнє у ваших руках. Не покладайтеся на удачу, а створюйте своє власне багатство.